Доброго дня всім, друзі! Нарешті вирішено було поїхати в Черкаси відпочити на декілька днів. Так що сьогодні буду вам розповідати все по маршруту, як я їхав, як добирався. Буду показувати мальовничі місця нашої Кіровоградської області та Черкаську область, як я добирався туди, щось може цікаве побачити. Це відео буде перша частина. Це буде, як я добирався, шлях, відріз, ну, це виходить від мого місця, де я живу, і до самих Черкас, де ми зняли, виходить, в сам санаторій. В санаторії є гостин, гостиниця, то ми туди заїхали. Коротше, все по порядку. Значить, що можу ще додати? В кого є вільний час, будь ласка, залишайтесь на каналі, подивіться, відео буде цікавеньке. Може, хтось для себе щось візьме, якусь інформацію для відпочинку, тому що реально маршрут класний. Черкаси можна подивитись за декілька днів, покататись по них, по... побувати в всіх парках, тобто у всіх пам'ятних місцях можна обійти все, подивитися, тобто реально класно. Так що, друзі, кому цікава тема, залишаємось на каналі, підписуємось, лайкаємо це все діло. І гарного перегляду. По відстані сразу вам скажу, що це виходить від Кропивницького до Черкас, тої точки, де е, була заброньована гостішка, е, получається сто, ну, сто п'ятдесят кілометрів. Це враховуючи всі моменти по трасі, тобто їхати буду через Смілу по прямій, а перед Черкасами там буде трошки немаленький маленький крючок, то треба його буде об'їхати. Ну, коротше, от, щоб ви орієнтувалися, сто п'ятдесят кілометрів. А, значить, по цьому, по гостішки, це село Сокирна.
І санаторій Світанок. Може, хтось знає, там був чи там це улюблене місце байкерів, вони там роблять байкфести, робили, по крайній мірі, до, до війни. Це класне місце для відпочинку, там є столова, плюс місце, де можна роз, ну, зробити палатку, кемпінг, ну, там на території є, де можна зняти номер. Ну, коротше, все вам детально вже покажу далі. Стараюся завжди робити відео невеличкі, десь так півгодинки зайняти вашого часу, бо по суті великі відео, ну, не сильно і вони заходять для просмотру, це вже, як то кажуть, дуже напряжно. То я стараюсь якісь моменти <clears throat> скорочувати, ставити музику, щоб вам було трошки цікавіше роздивлятись картинки, не під мій голос монотонний. Так що, друзі, кому цікаво, заварюємо чайок, кофейок, влаштовуємо зручніше. Гарного, приємного перегляду. Будь ласка, запрошую до всіх на дане відео подивитись, що з цього вийшло.
Проїхавши сто кілометрів, це в нас було, ну, майже це Сміла. Знаєш, піс-, ну, в кінці Сміли там є заправка, то вирішено було сходити трошки розм'яти п'яту точку та зробити кустотерапію, щоб <laughs> далі було легше їхати. Тому що, ну, з непривички ви самі розумієте, що це такі дальняки.
Траса, в принципі, класна. А, так от їхати взагалі не напряжно. Оце ж як поворот на Черкаси, оце кільце. І починається оця стиральна дошка. То, звісно, на мотоциклі їхати по ній, та й на машині не дуже приємно. Ті, хто, в принципі, катаються, то знають, що оцей, ця ділянка дороги така, вона не сильно приємна, то потихеньку, в принципі, можна їхати. Ну, в цілому дорожка от, дійсно непогана. Оцей проміжок треба проїхати, проскакати, і, в принципі, в Черкасах вже, вже дороги роблять, то там класно. О, нарешті заїхали в Черкаси, доскакали, все супер.
При заїзді на санаторій, то є вивіска футбольний клуб Черкаси Л Н З. Це тут хлопці займаються, ну не займаються, вони тут, як то кажуть, їхня база, вони тут відпочивають, кушають, реабілітуються. Ну, коротше, перед, ну, перед, перед, перед тренуваннями. Це їхня, як то кажуть, база. <clears throat> То тут, звісно, класно. Готують, супер столова, умови дійсно непогані для проживання. Ну, так от, гостішка, ну скільки там, дев'ять поверхів. І перший поверх нульовий столова. То, в принципі, я ж кажу, нормально. Є ліфт, все зручно, номера непогані, є двохмісні, ну, виходить, дві кроваті, є кровать одна велика. <clears throat> То, по суті, мені сподобалось. Скажу одразу по цінах. Получається, один номер в сутки, ну, не з людини, а з комнати. Це тисяча двісті гривень. По, так, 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 по питанню. Получається, ну, на двох, так, щоб поїсти нормально в столовій, ну, гривень двісті п'ятдесят.
Так, щоб наїстись, е, блін, ну двісті п'ятдесят гривень. Це максимум. Це перше, друге, третє. Пиріжок там в кінці, компот і, і щось ще. А, раціон такий, знаєте, кожен день щось нове. Ну, як для спортсменів, вони там виготовлюють, звісно, ну реально, порції. Я зі своїми <laughs> потребностями реально там наїдався тупо від пуза. Ще й тим паче, що дівчата такі, знаєте, не, ну, не, ну, не, жал, не жалко їм. Заходиш так, там, грубо кажучи, перше взяв, тільки поїв перше, ну що, давайте, може, ще там чеклижечку, ну давай ще там підкинемо. Потім друге, якесь жаркое там чи ще щось, давай ще трохи. Ну, коротше, блін, молодці, вони такі, знаєте, не шкодують там. І завжди так наїдалися, що ну, від пуза. Сніданок був там дешевше, там, в принципі, сто п'ятдесят гривень на двох. Ну, якось так. Все залежить від об'єму, що вони там наготавлювали.